Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – знаходження невідомого зменшуваного. А зараз трошки усного рахунку. дев'ять мінус три – шість. Молодчинка розкусив або розкусила всі горішки. Подумай і скажи, які двоцифрові числа можна записати за допомогою цифр два і чотири? двадцять чотири та сорок два. А які двоцифрові числа можна записати з допомогою цифр п'ять і нуль? Так, число п'ятдесят. Що ж, трохи розім'ялися, час відкрити зошит. Від останнього записаного рядочку ми відрахуємо від лівого краю аркушу десять клітинок, потім чотири вниз і запишемо число десяте жовтня. Якщо раптом ти виконуєш завдання в інший день, перевір з допомогою календаря та запиши число виконання роботи. Від числа десять пропустимо вниз одну порожню клітинку. Там ми будемо писати номер нашого наступного завдання. Ну а поки що ми відкриємо підручник. Сьогодні ми працюємо на сторінці двадцять два. Давай пригадаємо, як називають числа при відніманні. Перше найбільше число – зменшуване, число, яке ми віднімаємо – від'ємник, результат віднімання – різниця. Давай подивимось, як із рівності на віднімання можна утворити рівність на додавання. Різницю ми поєднаємо з від'ємником з допомогою додавання і отримаємо зменшуване. Прочитай рівність на додавання, називаючи числа так, як у рівності на віднімання.
Різниця додати від'ємник дорівнює зменшуване. І ще раз повторимо, що ж ми отримали, коли до різниці додали від'ємник? Зменшуване. Придивись уважно і знайди невідоме зменшуване. Як це вдалося отримати? Давай подивимось. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам треба поєднати разом від'ємник та різницю. Тож один додати два буде три. Тобто повернути те, що забрали, до того, що отримали. Пороздивись уважно завдання два в підручнику. Розглянь, як знайшли невідоме зменшуване в оранжевій рамці. Тож ще раз повторимо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, слід до різниці додати від'ємник. Що ми з тобою зараз і зробимо в номері три. Запиши номер завдання, яке ми будемо виконувати письмово. В номері три нам треба обчислити невідоме зменшуване. Подивимось уважно на зразок. Щоб знайти невідоме зменшуване, до від'ємника ми додали різницю. Отримали рівність на додавання. Тож, знайдемо невідоме зменшуване, додавши до різниці від'ємник. До десяти додамо вісім. Так і запишемо. Гадаю, ти пам'ятаєш, що саме завдання ми пишемо, починаючи від краю аркушу або від червоної лінії в твоєму зошиті. десять додати вісім – вісімнадцять. Тож, цій рівності невідоме зменшуване – вісімнадцять. Знайдемо невідоме зменшуване в наступній рівності. До різниці тридцять додамо від'ємник шість. Так, отримаємо тридцять шість.
Повернемось до числа вісімнадцять і від нього відрахуємо три клітинки праворуч, а на четвертій поставимо крапочку. Тут ми продовжимо писати наступну рівність. Другий стовпчик рівностей запиши за зразком першого. Самостійно. Знайди невідомі зменшувані. Став відео на паузу, а коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Щоб знайти зменшуване, ми до різниці чотири додамо від'ємник двадцять. І знайдемо зменшуване двадцять чотири. Ну а в останній рівності до різниці сорок ми додамо від'ємник п'ятдесят. І буде дев'яносто. Молодчинка. Щось мені здається, що час трохи відпочити. Відкладай на ручку, адже я запрошую тебе на веселу руханку. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, потанцювали. Повертаємось до роботи. Нас чекає завдання в номері чотири. Я думаю, всі вже звернули увагу на позначку на екрані. Це самостійна робота. В завданні чотири. Випиши в зошит вирази, значення яких більші від дев'яти. Розв'язувати і обчислювати не потрібно. Тож відео на паузу і випиши ті вирази, значення яких більше за дев'ять. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Що ж, давай перевіряти. Які ж вирази треба було виписати в зошит? Перевір, чи все встиг, чи встигла виписати. А ми рухаємось далі. І нас же чекають, звісно, задачі, без них ніяк. Тож, зараз ми перейдемо до виконання завдання номер п'ять. І розпочнемо ми з першої задачі, задачі з буквою А. На озері плавало дев'ять лебедів. Серед них п'ять чорних, а решта білі. Скільки білих лебедів плавало на озері? Ми точно знаємо, що всіх лебедів було дев'ять. З цих дев'яти було п'ять чорних. Тож нам треба дізнатись, скільки було білих лебедів. Склади і запиши розв'язання задачі, але для початку запиши букву А і закрий її дужечкою, щоб ми не переплутали, де яке розв'язання.
Давай перевіримо, чи вдалося тобі розв'язати цю задачу. Всього було дев'ять лебедів. Щоб дізнатись, скільки з них було білих, треба від дев'яти відняти п'ять чорних. І отримаємо чотири білі лебеді. В дужечках біля відповіді обов'язково записуємо. Записуємо, кого ми шукали. Білих лебедів ми позначимо двома першими буквами Б та Л. А оскільки слова будуть скорочені, то після кожної букви поставимо крапочку. І, звісно, ми виконаємо і розв'яжемо задачу Б. Постав відео на паузу та прочитай уважно задачу. Що нам точно відомо в цій задачі? Ми точно знаємо про десять чорних курчат і шість жовтих. Що треба знайти? Наскільки більше чорних, ніж жовтих? Пригадай, якщо ми чуємо питання «наскільки більше?», нам треба порівняти, знайти різницю між числами. Для знаходження різниці між числами нам потрібна дія «Молодець». Запиши букву Б, позначаючи, яку задачу ми виконуємо. Склади і запиши розв'язання цієї задачі. Я теж склала це розв'язання, подивись уважно, чи правильно все я зробила. Від десяти чорних курчат я відняла шість жовтих і отримала різницю в чотири. Тож чорних курчат більше на чотири. Наші задачі розв'язано. Придивись уважно в підручник. Чи є ще завдання на сторінці? Завдання закінчились. Тож давай підсумуємо наш урок і ще трохи познаходимо невідоме зменшуване. Так, невідоме зменшуване дев'ять. А яке невідоме зменшуване в цьому завданні?
сімдесят. І ще разок. Знайди невідоме зменшуване. двадцять п'ять. Молодчинка. І тепер же ми точно підсумовуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А може, було важко і незрозуміло? Яка ти мурашка в кінці уроку? Мені здається, ми гарно попрацювали. Тож я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!